О, збираються. Привіт всім. Хто це? Це. Це, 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 це ігла щось чи чор... чорний, по-моєму. Привіт всім ще раз. Коротше, їду, дивлюсь щось, купа голубів літає. Додому під'їжджаю. Дивлюсь, щось на провод... на проводі сидить. А, то, мабуть, щось не моє, таке враження, щось не моє. Ну, то, то розберемося. Купа голубів літає, причому вже вгорів такий добре. Ну, вже я бачу тепер трієчку. Поки я під'їжджав, поки я під'їжджав, це схоже на сто п'ятого голубка. А може ще й чума затемна. Поки я, коротше, під'їхав, то это, то декілька сіло. Декілька сіло, але високо. Трічка зараз на добрі. Бачите, ось одне. Зараз я спробую. Ну, я на камеру, якщо то щось суцільне буде, то я не зрозумію, що це буде. Ого, добра висота, що навіть не так легко. Не так легко. Отак от. <laughs> Вітер сьогодні добрий. Вітер сьогодні добрий, плюс яструбок налітає. Можливо, зляк... їх налякав яструбок. Хто знає, що тут було. Але голуби літають. Ну що ж, отак от, отак от. Коли вітер, вони підхоплюються щось самі. Е, ну, я бачу трієчку, ну, вони так високо, але тримаються. Дому я бачу одна от уже це щось світле. Щось на ту, на чумазу схоже, на, на шоста голубонька. А пара високо, пара високо, щось вони не сідаються. Це не дуже добре, вже пізно. Я вже кормити зараз збираюсь їх, бо вже ось-ось темніше. Темніше вже. Да, да, ось-ось буде темнішати вже. Пара високо, вообще високо. Прям під хмарами. Це, мабуть, одне з тих, чи та нижче, та що нижче. Ні, ні, та що вище вона. Один, два, ну, трічка літає. А це чужа. Це я що побачив? Це не моя, це, мабуть, Миколина. Ось, бачиш, Микола, щось там дві одна, по-моєму, щось рижа. Голубонько я бачу на вигляд. На вигляд голубонька. Ну, то ми розберемося, хто тут що.
Хто тут що розберемося? Мені би, щоб ото мої сіли. Вони та сядуть, то є таке, що просто вже скоро стемніше раз. Ну і головне, що, що все ж таки хижак, хижак, він, хижак. Він тут іноді налякує їх, і вони ото купою. Я думаю, що, можливо, цей раз було так само. Вони купою як чухнуть кудись з переляку. А потім починаються ж збиратися. Збиратися. Ух. То ну я, якщо чесно, то я не розумію, чому вони так високо. Тому що підхопились, все це я розумію, то воно завжди так стається, що вони підхоплюються. Тут нема ніяких питань до них, вони підхоплюються. Але чому вони в таку погоду вже на ніч так високо іменно забрались? Вони завжди так би, ну, контролюють, скажімо так, висоту. Ну, можливо, те, що не треновані, хто зна. А можливо, дійсно хтось там їх поганяв ще вгорі, і таке може бути, що він туди їх загнав, і вони зараз там. От я бачу одне добре бачу, а одне трохи починає як вбок відходити. Може, то не моє. Та ні, чого б воно не моє було. Я думаю, що то моє. Тут питання тільки інше. Питання інше. Ну, буду чекати, поки не буду кормити, значить. Буду їх вичікувати. Отак от. І давно я їх не ганяю вже, голубів. Ну, вони все одно так щось підльотують, то ж то одне, то інше політає, але так, що прям масово, ну, я ж, може, щось не бачу, щось просто, можливо, а, це Микола находить, мабуть, кільце он на правій, по-моєму, лапці якась, якийсь є. А я під'їжджаю, дивлюсь, щось на проводі сидить Миколаївський. Я такий назад здав, думаю, подивлюся. Коли здав машиною назад, дивлюсь, нема вже. То їду до себе, дивлюся, там купа над, над будинком, над хатою купа голубів літає. Так, ну, воно так, хто нижче, хто вище. Поки я от-ото доїхав, вони вже всі, ну, не всі, а більшість сіла. Ну, та нормально, та вже вона як трохи вбок почала відходити, ось оця, по-моєму. Але зараз нормально все. І тут десь ще збоку одне щось тримається. Ну, вони, добре, що вони починають знижуватись. Це добре. Я бачу, що вони вже починають знижуватись. Ось.
Ось. Спробувати за- буду наближати, дивитися, що там, хто там, що там. Ну, одне от уже, ну, те, що, оце вже нижче, оце вже набагато знизилось. Ось це, бачите, те, що я казав, що відходить, то воно вже, і воно так, бачите, за поведінкою, як на посадку йде. Ну, воно ще височенько, звичайно, для посадки, але вже склалося так от, і коли так парить, парить, то воно вже это, на посадку йде. Ну, третя, та вона вже ось вона. Це або сто п'ятий, або чума затемна. Ні, це сто п'ятий. Оце той голубок, за якого я казав, що знімав ролик, що він прилетів, що я кажу, він завжди підхоплюється, а оце знову він. Він тоді не сів, він завжди такий підхоплюється на польотах. Я знімав ролик, коли він на наступний день прилетів, ото в таку поганеньку погоду. Це класно. Для мене це цінний голубок. Це він. сто п'ятий. Да, це він. З тих поки що я не бачу хто. Ну, ота, що трохи в бік відходила, вона вже зараз теж буде вже, вже, ну, сідати, не сідати, ось-ось, думаю. Ну, цей вже сідає. Давно вже цього не ганяє, а він завжди підхоплюється. А він підхоплюється. Ну, зараз давай вже сідай, щоб я... Бо там ще, ще в мене є один кримачок такий світлий. Я чомусь вирішив, що то він літає. Ну, я чому? То, тому що він... Е, тому що він завжди підхоплюється, скажімо так. А, а ну-ка, давай, давай, щоб я вже не був. Ні. Чи так? А ну, блін. Оце тоді сів, і я щось... У мене просто один кримак. І він дуже схожий на нього, є дворічний кримачок. Бо я просто не бачу ні того, ні того. Ось що цікаво, що я не бачу ні того, ні того. Можливо, що сто п'ятий, ні старого того кримака не бачу.
Так, ну це сто п'ятий, да. Бо мені цікаво, де ж это? Де ж цей... Е, тут дуже, тут дуже мені щось странно, думаю, де воно? Де він не білий, не бачу. Ще ж не факт, що всі сіли, ось в чому справа. Я там дивлюсь тільки, точніше, бачу. Ну та, того кримачка, ото він же ж і був. От його голубонька собі. Пищить вже там голубя, голубя вже пищить. А ви поки сидите тут. Цой, так, ну парочка, вон, бачите, воно. Парочка, а ви не бачите, то я бачу, а ви, мабуть, і не бачите. Я зараз наближу їх трохи. Ось вже тут, і це трохи вище тут. Ну, вони ж так на посадку йдуть. Ось чумаза, за, за яку я думав, можливо, вона літає. Але вона не літає. Я думаю, що сьогодні е, такого кіпішу не всі тут сядуть. Таке враження, що сядуть не всі. Да, то був, то був все-таки, я так його, що, мабуть, то був этот, то старий кримак. А того світлого нема тепер. Ось цей кримачок же ж. А що ж так у нас тут, да. Ну, зараз ці сядуть, я ще сто п'ятого хорошо. Або може він вгорі зараз. Як варіант ще. Як варіант. Ну я поки не бачу. Це старий літав, ого, старий. Вже старпьор вже три, три, по-моєму, три роки йому. Він не літав вже скільки. Ось так от. Парочка тут. Зараз будуть сідати. Так, ну я, мабуть, поки що вимкнусь. І коли вже буде ближче до посадки, то я вже это, буду вмикатися, щоб вже роздивитися, хто там, і вам показати. Ну що, це ще таке, блін, лякає їх щось.